Чи покращить рівень життя реформа місцевого самоврядування? Що дасть децентралізація влади та збільшення повноважень рад? Бачення посадовців та думки експертів дізнавався Ігор Мельничук.
Реформування місцевого самоврядування як шлях до гідного життя та розвитку країни. За останні двадцять років у державі не було прийнято жодного документу, який би сприяв зміцненню ролі громад. Тому і виникла нагальна необхідність змін. Фахівці наголошують, реформа пройде у два етапи і триватиме до дві тисячі двадцятого року. Головна мета – максимально залучити громаду до прийняття управлінських рішень. Проте на заваді стоїть психологічний стереотип «моя хата з краю» та пострадянський менталітет.
Ми з вами маємо нераціональну систему підпорядкування і компетенцій, непрозору схему делегованих та власних повноважень органів місцевого самоврядування. У нас застарілі проблеми місцевих бюджетів, проблеми подрібнення адміністративно-територіальних одиниць, а це знижує якість надання публічних послуг і спричиняє недофінансування, дотаційність територіальних громад і регіонів.
Необхідність змін викликана великою кількістю повноважень, які дублюються органами влади, та відсутністю фінансового забезпечення з держбюджету для місцевих рад.
Лише місцеве самоврядування може вирішити проблеми економічної кризи країни. Болючий цей процес, непростий, але ми його повинні пройти.
Про проблеми та шляхи їх подолання говорять як голови районних рад, так і керівники адміністрацій.
Сьогодні стан справ такий, що в нас, на жаль, є недосконала система місцевого самоврядування, яка викликає безліч нарікань щодо підпорядкування та компетенцій. Зрозуміло, що важливо вирішити проблему дублювання функцій органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади, розв'язання цього окремого питання в проєкті концепції.
Переваги збільшення ролі громади в управлінні справами вже довела свою ефективність у країнах Європи. Серед них Великобританія, Польща та Німеччина. Головне досягнення – податки, які сплачує населення, йдуть на потреби саме цієї громади. У нашій країні цей механізм запрацює тільки після проведення необхідних реформ. Ігор Мельничук, Володимир Вінськевич, новини, тридцять третій канал.